Хто ти такий?
четвертого відділу Хмельницького Р Т Ц К та М В по повістці
Посвідчення надай, будь ласка, до повного ознайомлення. Хто такий? Ну чого ти либишся? Що тобі смішно?
Бо мені смішно.
Ну що, а чого ти тут стоїш?
сімсот сорок вісім.
Невідомі особи, ви тільки що сказали, що ви шукаєте людей, яких хочете мобілізувати.
Укрпоштою номер нуль шістдесят один нуль двадцять два нуль три п'ятдесят вісім вісімдесят три.
Ось стоїть скільки осіб е, в чорному одязі, які зобов'язані відбути на лінію бойового зіткнення.
Яку не отримав, що підтверджується повісткою трекінгом
Перший
Не підходьте.
відправлення, втім явки не повідомив.
Шевіцький Ігор, який називає себе поліцейським.
Не підходьте.
Втім, порушив вимоги абзацу третього пункту десятого статті першої
Другий, надайте, назвіть прізвище ваше. Луценко, який називає себе
Я вам вже п'ять разів
Закону
особою, особою
показував своє посвідчення сьогодні.
України про військовий обов'язок і військову
поліцейським. Ваше прізвище.
Я ж вам казав десять разів показав.
службу, абзацу два
Прізвище, скажіть ще раз.
Я вже вам казав десять
частини
Особа відмовляється
разів.
першої статті двадцять другої Закону України про мобілізаційну
надати прізвище, бо не хоче бути мобілізованим на лінію бойового зіткнення з ворогом.
У нас як лікар самі це розумієте.
підготовку та
Це до
Третій.
мобілізацію.
міської ради, там
Підпункту два
Четвертий.
мобілізаційні
пункту один додатку два правил
Прізвище ваше. Зеленюк.
осіб дуже багато.
військового обліку призовників
Прізвище ваше.
Савчук має прізвище.
Савчук і Савчук.
військовозобов'язаних та резервістів, затвердженої постановою Кабінету
Ось є особи, які називають себе поліцейськими, але на лінію бойового зіткнення з ворогом відбути не хочуть.
Ідіть в міську раду.
чотирнадцять вісімдесят сім від тридцятого грудня двадцять другого року.
Ось тільки що прибуло ще дві якихось невідомих особи, але їх мобілізувати не хочуть. Особи, де знаходиться чоловік Островської Ніли, яка називає себе «Ти чому лізеш до приватного авто?
Про затвердження порядку організації та ведення
Перешкоджаєте роботі.
Відійди і не торкайся приватного
військового обліку
Я вас попереджаю про кримінальну відповідальність за
авто. Відійди і не торкайся до
призовників,
статтею сто чотирнадцять прим.
приватного авто.
один.
що вчинив адміністративне правопорушення,
Відійди від мого приватного авто, ще раз кажу. Відійди від мого приватного авто.
Перешкоджаєте діям.
передбачене частиною третьою статті двісті десять один КУАП під час дії особливого стану.
Скажи, де знаходяться родичі Островської Ніли? Де? Її чоловік мобілізований на лінію бойового зіткнення з ворогом, а її, її зять мобілізований на лінію бойового зіткнення з ворогом.
Час факт, факт вчинення правопорушення підтверджують свідки.
Скажи, чоловік і зять мобілізований, так чи ні? Чоловік Морозович, яким є офіцером запасу, він мобілізований на лінію бойового зіткнення з ворогом? Скажи, так чи ні? Чоловік Слободенюк мобілізований, так чи ні? Невідома особа, ви чому мені заважаєте?
Ви перешкоджаєте діям.
Ось вам показую, як невідомі особи в камуфляжному одязі, в чорному одязі сфабриковують якісь невідомі дії.
Я вас попереджаю про кримінальну відповідальність за три, за сто чотирнадцять прим. один Кримінального кодексу України.
На, папе... на листку папері формату А чотири якась невідома особа щось створює.
Так, підпис.
Ось вам показую люди. Повідомляю вас, що буду звертатися із заявою про вчинення злочину щодо вас і щодо вас.
Скажіть, будь ласка, Мазурок Андрій Володимирович десь працює?
А вам вже було б встидно в такому, в такому віці вчиняти такі дії. Тобі не встидно?
А паш можете сказати, номер телефону є Мазурок Андрій Володимирович?
Тобі не встидно, скажи? Тобі встидно чи ні? Ну, чого ти трусишся стоїш? Ти що, щось приймав чи що? Чого ти трусишся? Скажи ж, Шкварун, чого ти трусишся? Ти чого не на лінії бойового зіткнення з ворогом, якщо в країні війна?
А чого ваш чоловік не служить?
Що ти тут робиш?
Чого ваш чоловік не служить?
Що ти тут робиш? Ти чого мене такі питання питаєш?
Чого ваш чоловік не служить?
Ти, ти сидиш на роботі, отримуєш
Боїться, ховається?
Діма, не сперечайся.
велику заробітну плату, премії, і ти ще мене питаєшся?
Дивись.
Покажи посвідчення, давай, покажи.
Не дивіться.
Покажи посвідчення до повного ознайомлення.
У мене є три поранення.
Покажи, покажи.
Три поранення є.
Це не є посвідчення.
І є поранення в голову.
Це не є посвідчення, я не знаю, що це таке.
А ваш чоловік ховається за вашою сніжкою,
Посвідчення, яке відповідає
Так,
за вашою
постанові
Діма, ми
юбкою,
одинадцять тридцять сім.
оформлюємо.
Будь ласка, надай.
як баба яка.
Буде суд вирішувати, розумієш, уповноважені органи, хто
Буде суд вирішити, звісно.
Так, так.
баба, а хто чоловік.
Скажіть мені, будь ласка,
А ти б стидався. Я тобі ще раз кажу, збір персональних даних неповноваженими особами – це є диверсійні методи на користь іншої держави, розумієш?
Мазурок Андрій Володимирович, ви будете надавати якісь пояснення, чому ви з'явилися по повістці?
А де ти взяв його персональні дані, будеш теж нести кримінальну відповідальність, бо того, що він дозволу тобі не надавав, і я не надаю. Зрозуміло?